Сезон кабачків. Можна готувати все, що завгодно. І перше, і друге, і третє, і компот. Так що <laughs> приступаю. Сьогодні в мене будуть тушковані кабачки з рисом. Це улюблене блюдо моєї доці. Вона дуже любить таке блюдо. Так, такими шматочками наріжу, щоб було зручно. От такі будуть. Не дуже дрібно і хорошо саме буде. Різала в миску два кабачка, відставлю в сторону і зараз переріжу ще дві цибулинки. Отак на четверть кільцями їх цибулю нарізати можна. І підсмажимо зараз її на сковорідці, на олії. Морковку наріжу. Ось такими скибочками, щоб гарно було. Олії трошки на сковорідку, хай гріється. І сюди ж я додаю моркву і цибулю. Підсмажиться зараз гарненько все. Так гарно смажиться, пахне гарно. Сюди можна вже додати кабачок. І все разом смажити. Додам сюди трохи соусу. Для смаку. Ой, як пахне. Перемішаю. Додаю три ложки рису. І в мене ще є такі помідори перекручені. Теж сюди заливаю.
За смаком додаю чорного перчику сюди, чайну ложечку солі. Гарненько перемішаю і накрию кришкою, маленький огонь зроблю, і хай тушкується. Води поки не доливаю. Кабачок ще пусте. Я думаю, що буде достатньо. Накриваю кришкою. І будемо чекати. Ще добавлю сюди помідорку одну. Помішаю. Ось така виходить смакота і красота. Ось і приготувались мої кабачки. Дуже смачно пахнуть. Надо пробу зняти. Рис готовий. Все готове і пахне дуже смачно. І кабачок ціленький. Не розварилася, не саломаха получилася. Все гарно приготовилося. Угу. Дуже смачно. Мені подобається. Улюблена страва моєї доці. Угу. Рекомендую. Дуже смачно.